Час.
По дев'ять.
Можна, так. Да.
Да? Ну все, поїхали тоді. Шановні колеги, доброго дня всім. Розпочинаємо з вами комісію з матеріальної допомоги по добрій справі. Будь ласка, якщо можна, по порядочку.
Добрий день.
Добрий день.
Так, перша у нас Мінєєва Олена Юріївна, шістдесят четвертого року народження, кіста печінки, потребує допомоги на лікування в сумі п'ять тисяч.
Угу. Угу.
Онкологія.
Да, онкологія.
Зрозуміло.
Ольхову Андрію Георгійовичу, вісімдесят першого року народження, з особа з інвалідністю, друга група, хвороба Бехтерєва. Потребує допомоги на лікування в сумі десять тисяч.
Угу.
Це від кого?
Личов від депутата, ну просто, да, ну це серйозно, це ж захворювання.
Да, звернення депутата. Громадянка Канюк Марія Миколаївна, тридцять третього року народження, пенсіонерка, хворіє, потребує допомоги на лікування в сумі.
п'ять тисяч. Я вибачаюсь, а можемо так, ми ж це рахуємо, якщо буде зупинятися, якщо будуть питання у колег.
Да.
Так можемо зробити?
Добре. Да, да, можна.
Да, да, да.
Добре?
Підтримую.
Значить, Задорожня, зрозуміло, вісім.
Задорожня
Далі Цукович, десять, зрозуміло. Дитина з інвалідністю. Далі Піняшко, п'ять є, да, Ручак, ну це пенсіонер, просто тисяча є,
серцево-судинні. Да. Олоцько Олена.
дві є. Колеги, ви якщо коментуйте, да, коментуйте,
Якщо є зауваження, ми будемо говорити. Добре.
Рухайтеся, да, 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 да,
Добре.
коментуйте.
да.
Добре.
Далі, е, так, ну, кіста, кіста лівої, ну це не рак, да? Просто кіста, бо там був, значить, дві.
Угу.
Це ви про кого?
Е, Кондратюк, один дев'ять.
Угу.
Далі, далі Будюк п'ять, так, бо рак, Матіко. А я, до речі, можу називати фамілію? Да, добре. один одинадцять є, Гану, далі один дванадцять. Допомога пенсіонерам є, один тринадцять. Ускладнення катаракти, так, є, один чотирнадцять. Там дві тисячі. один тринадцять, дві тисячі.
Пономаренко.
Правильно, як ви обозначили, так я
Да,
Да, да.
і кажу.
да, да.
Да. Добре. Далі.
Ранга Павло Антонович, З Н У шкіри голови та шиї, п'ять тисяч.
Угу. А що таке З Н У?
Злоякісне новоутворення,
Рак.
А, поняла.
ну, рак, да.
Ясно, ясно. Угу.
Ранга, <clears throat> також рак тіла матки,
Угу.
Боже.
п'ять тисяч. Цюцик Олена,
Є.
серцево-судинні захворювання, да, тисячу.
один сімнадцять, дві тисячі.
Да, пенсіонер.
Далі знову рак п'ять тисяч. Далі один дев'ятнадцять, дві. Розсіяний склероз. Угу.
Мандич Марія,
Мандич Марія Олександрівна.
пенсіонерка, серцево-судинне, тисячу.
Е,
Кузякіній Зої Михайлівні, особа з інвалідністю першої групи, син, тут двадцять тисяч.
угу. Угу.
Феделеш Магдалина, серцево-судинні захворювання, тисячу. Лацко Аранка, серцево-судинні захворювання, тисячу. Оцей пункт один двадцять чотири, якщо ви звертали увагу, то по Фейсбуку зараз гуляють, що хлопчику збирають двісті п'ятдесят тисяч доларів на операцію теж. У нього лімфома Ходжкіна.
Угу.
Боже, зберіг.
Да.
П'ять тисяч там, може. Може, може добавити, що що, ні?
Добавляємо, так? Давайте, скільки, яку суму додаємо? Що, що?
Ще раз тільки чи ні?
Е, лімфома Ходжкіна.
Ну.
Ходжкіна. Там в Ізраїлі знайшли, молодий хлопчина, да, там в Ізраїлі, здається, знайшли пробний курс лікування, але він
дев'яносто другий рік, це молоді.
Ну, то скільки можемо?
коштує двісті п'ятдесят тисяч орієнтовно.
п'ятдесят тисяч можемо зробити, додати, ну, щоб було п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, да.
Так? Колеги, ви як? Що ви скажете?
Я
Підтримуємо, так. Да.
Підтримуємо?
плюс.
Да?
Підтримуємо, так. Да. Хоча б частково якісь, якась, вже легше зібрати грошей буде.
Да, це все одно не закривається сума, але ми її не закриємо, хоча вже.
Ну, зрозуміло, так. Да.
один двадцять п'ять.
Це дитина.
Дюгов Наталія, серцево-судинні захворювання, тисячу. один двадцять шість Погоріляк, інвалід, е, третя група, да.
Це так, читаємо, так.
Е, дві.
один двадцять сім
один двадцять сім Носенковій тисячі.
тисяча, один двадцять вісім тисяча, один двадцять дев'ять тисяча, один тридцять тисяча, один тридцять один дитина з інвалідністю п'ять тисяч, так?
Угу.
один тридцять два дві тисячі. Ну,
Ключовий суглоб. М.
да, знову ж таки, там є ще програма ця.
Програма є.
Є черга, так. Да. Казали, що в принципі всі було закриті.
Добре, один тридцять три,
Тисяча, да?
Тисяча.
далі, один тридцять чотири.
Бегені Марія, один тридцять чотири п'ять.
Угу.
Теж онкологія. один тридцять п'ять. Онкологія п'ять. один тридцять шість серцево-судинні тисячу. один тридцять сім онкологія
Угу.
п'ять. Гардубай, да.
один тридцять вісім тисяча, один тридцять дев'ять тисяча, один сорок Понятно, тисяча, що такий компульсивний.
Тисяча, один сорок один тисяча, один сорок два тисяча, один сорок три тисяча, один сорок чотири тисяча, один сорок п'ять, е, теж, е, оперативне втручання внаслідок тромбозу п'ять.
Тисяча, сорок два. Угу.
Військовослужбовець.
Да.
Військовослужбовець, так.
Дорогович один сорок шість тисяча, один сорок сім тисяча, один сорок вісім тисяча, один сорок дев'ять тисяча, один п'ятдесят дві тисячі, Д Ц П дитинка. Ну, не дитинка, вже дорослий, але.
Угу.
один п'ятдесят один тисяча, один п'ятдесят два тисяча, один п'ятдесят три п'ять тисяч як виняток. Е, військовий внаслідок захисту батьківщини має першу групу.
Угу.
один п'ятдесят чотири п'ять тисяч, онкологія молочної залози, один п'ятдесят п'ять тисяча, один п'ятдесят шість дві тисячі, один п'ятдесят сім тисяча, один п'ятдесят вісім тисяча, один п'ятдесят дев'ять тисяча, один шістдесят тисяча, один шістдесят один тисяча, один шістдесят два онкологія п'ять, один шістдесят три п'ять, онкологія шістдесят чотири тисяча, шістдесят п'ять три, Миронова Ганна Іванівна, хвороба Альцгеймера дві тисячі.
Угу.
Да, цукровий діабет.
Це е, що? Це,
Що?
це чи це хтось піднімав суму із депутатів чи ні? Я просто питаю, бо воно ви, виділене депутатом.
Ну, випадково швидше за все.
Пенсіонер, хвороба Альцгеймера, ясно. Далі. один шістдесят сім.
Михайло один шістдесят сім тисяча, шістдесят вісім тисяча, шістдесят дев'ять тисяча, сімдесят тисяча, сімдесят один тисяча, сімдесят два.
Я би попросила, якщо можна, е, з пункту один один по один сімдесят один заміну проголосуйте зразу.
Васильович.
Давайте, давайте.
Хто за?
Доки те, що ми з вами пройшли, ми всі згідні з цим, да?
Да, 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 да.
Ясно, що ми да, не... Можемо голосувати?
Можемо, да.
Так.
Хто за?
Дякую.
Проти одноголосно.
Мирослав Павлович.
Озвучте, що
Міру. А що ще?
У мене конфлікт.
в пункті один, в пункті один сімдесят два Мирослав Васильович утримується від голосування і
Онкологія.
Ну, у нас кворума треба було цього, е, щоб
Давайте дзвонимо, де він?
Хто? А хто ще?
Арсен.
Арсен був.
А Арсена не буде?
все, все Сунович.
А ти не можеш, да, бо в тебе це.
Ні, я не хто, та нащо?
Добре, давайте ми зараз пропис, пропустимо, я дзвоню е, Арсену, а цей.
А да, і до кінця потім вернемося до цього питання.
Да, да, і, по- і вернемося, да, може.
А Борисенка нема десь тут, не ходить, не Ковальський.
Де він?
Так, секундочку.
Мирослав.
Я це стираю.
Їдемо тоді далі. Так.
Да, один сімдесят три три тисячі, один сімдесят чотири
То онкологія.
Не бере трубку, поки скинув мене. Скинув мене просто, зараз може перезвонити.
Може.
Добре, тоді ми один сімдесят три, три тисячі.
три тисячі, один сімдесят чотири дві тисячі, один сімдесят п'ять <clears throat> тисячу, <clears throat> один сімдесят шість тисячу, один сімдесят сім три, один сімдесят вісім тисячу, один сімдесят дев'ять тисячу, один вісімдесят тисячу, один вісімдесят один тисячу, один вісімдесят два тисячу, один вісімдесят три тисячу, один вісімдесят чотири дві тисячі, один вісімдесят п'ять тисячу, один вісімдесят шість тисячу.
Вибачте, почекайте, будь ласка.
Угу.
Алло, Арсен, привіт. Ти можеш, одне питання є, бо є конфлікт інтересів у Мирослава, якщо можна, підійди, будь ласка, бо не, не зможемо проголосувати. Не зможеш повернутися, так? Ясно, ясно, ясно. Добре, добре. Давай.
Ну, де ж
Один, Васильович, один дев'яносто чотири.
Я б, е, це на слідучій комісії можна, чи не можна буде попросити критично підняти і... Ага, добре.
Ясно, так.
Ще раз а він не.
Да, так якщо що, бо зараз він ризикує тим, що це...
Так.
Так, секундочку, я собі зазначу.
Хто сказав, Саша?
Бо він скаже, що казав, що не може повернутися, він же від'їхав кудись.
Да, Борисенко не
То Борисенко щось хворий чи?
А хто на ще в комісії? Ковальський?
Ковальський.
Ковальський, Борисенко, Арсен.
Ми щось не можемо зібратися, щось.
Так, один вісімдесят сім тисячу, один вісімдесят вісім тисячу, один вісімдесят дев'ять три тисячі, один дев'яносто п'ять тисяч, один дев'яносто один п'ятнадцять.
Е, Хвилинку.
Це звернення
Угу. Кого?
Бокоч Юліани.
Ага.
Просто тут не зазначено.
Добре, добре.
Так, один дев'яносто один. один дев'яносто два Гавалець п'ять. один дев'яносто три п'ять. один дев'яносто чотири. Васильович, це то питання, яке ви питалися.
Да, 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 да. Я хочу додати тут ще п'ять.
Е, один дев'яносто чотири це буде десять?
Да.
Десять.
Да.
Да.
Да, один дев'яносто чотири десять. Піднімаємо суми, це рак. І чекайте, і зараз е, теж озвучимо один дев'яносто три, піднімаємо суму п'ять тисяч, це військовослужбовець, так?
Угу.
Так, поїхали далі, далі що?
один дев'яносто п'ять <clears throat> три тисячі. один дев'яносто шість тисячі.
Е, чекайте, чекайте, де облік просто, да?
Да.
А чому три?
Це зверталися, жіночка приходила до нас, дуже жалілася, що важко їй.
Це наш міського голови. Та вона була Чорнія.
Да, да, да.
Ага, Чорнія. Добре, один дев'яносто шість.
один дев'яносто шість тисячу. один дев'яносто сім ми, ми вже з'ясували, що буде відмова. Це ми просто винесли були і туди, і туди.
Да, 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 я поняла.
Да.
один дев'яносто сім відмова.
Да.
Треба зразу голосувати за це? Ні? Угу. Да, мі...
Все, тоді е, вертаємося до питань.
Чекайте, Мітряєва Світлана
Дівчини.
Ой, перепрошую, у мене, да, у мене окремо.
Іванівна.
один дев'яносто вісім Мітряєва, десять тисяч.
Угу.
Це о, єдина жінка в області, яка має орден, о, повний кавалер ордена.
Я знаю, хто таке
Угу.
Да.
Мітряєва, да. Я знаю, хто вона.
Е, тоді залишається у нас відкрите питання один дев'яносто дев'ять.
Так і я від себе можу.
Да, давайте додавайте на п'ять тисяч тоді.
Я від себе.
Угу.
Абділова, да?
Да,
Да?
Да, є зазначено.
п'ятерка.
Тут не від себе, ми просто додаємо, тому що у нас як тако вже
один сто.
Там теж на п'ять. Так, ще.
три з трьох на п'ять.
на п'ять.
Да.
п'ять.
один сто, да?
Так.
Все зазначено. І один сто один, п'ять.
п'ять.
Там епілепсія, припадки.
Добре.
І ще додати то, що там були заяви.
Так, ми підемо. А, да, одна заява.
Да, секундочку.
Чекайте, відмови не дивимось.
Зараз
Зараз, зараз ще одна заява.
Ага.
хвилинку. Так, тут у нас ще Алексєєва Світлана Олексіївна. <clears throat>
десять тисяч.
Угу.
Алло.
І,
Йдемо по відмовах тоді.
На, на комісії повідомляю.
Мандич Олександр Юлович.
Якщо є можливість, то я.
В, в якості винятку, так?
Як виняток, да, сума.
Да.
Бо тоді він просто інвалід, зараз йому удалили ногу.
То, що він просить. Він просить скільки?
Я правильно зрозуміла?
Да, да, да.
Сума яку?
Саш, Саші удалили ногу.
Яку суму ставимо?
п'ять.
П'ять, так? Як виняток.
Да.
Бо з того часу людина була прооперована.
Ну ви його повідомте.
І...
Ну, ви з ним на контакті чи...
Так, то ми не на це.
Ковач.
Ми дамо.
і, і Попович Мар'яна Іванівна п'ять.
Брат Мандича. Одрізали йому ногу.
Це ж ті ходив по Франції?
Як виняток. То, що два, два,
Угу.
Все.
двоє дітей-інвалідів. Вона минулий рік зверталася і допомагали на одну
Він уже все. Ну,
А де вона?
дитину інваліда.
Де вона?
шістнадцять.
От шістнадцять.
У відмовах під номером шістнадцять.
Ага. Угу, добре. А яка сума? П'ять залишається, так?
п'ять тисяч, так. Да.
Ага, добре.
І, і що ще?
Не знаю.
І ще, ще п'ять.
А далі що, що ще таке є у нас, що треба людям?
Е, Подивіться дев'ятнадцятий пункт, будь ласка.
А чи тут Погорелого двічі?
Так, так.
Погорєлова в відмовах стоїть і стоїть там. Але ми вже з'ясували, що відмова, тому ми її з того викинемо і залишимо тільки у
А, ага.
Зрозуміло.
відмовах.
Да.
Гляньте ще дев'ятнадцятий пункт там.
Яким?
дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцятий дивимося.
А там яка сума? чотири тисячі, так. Да.
Це він отримав.
Да, у березні в двадцять четвертому році отримав.
Як виняток, а яка, що, яка, а що,
Це Готри.
а що потребує, чи яке звернення, яка сума, що, що?
Його. Чи надаємо як виняток, чи піде відмова?
А що у нього є?
Даємо як,
На лікування.
ну, бо тут не пише просто.
Тут, да,
Підняти заяву?
Ну, а є, є документи, да, всі там?
подивимося. Да, там все є.
А сума яка чотири тисячі теж просить?
Було чотири, да.
І просить.
За... Зараз глянемо, секундочку.
Як виняток зробив.
Так, тут не, не надали, не дали пакет документів, тут.
То і зараз Готра звертався, да, по цьому.
Угу.
Як виняток.
І все, да, більше по відмовам нема нікого.
Більше нема.
Тоді Мандич, Попович і...
Тоді, так, Мандич, Попович і Шипляк.
Шипляк.
І Шипляк.
Шипляк чотири тисячі, так?
Чотири тисячі, да, Шипляк?
Угу.
Все, як виняток.
Картка, картка, так.
Танюш, як виняток ще Шипляк.
Добре, добре.
Добре?
Чотири тисячі, так?
Ну, там так пише чотири.
Да.
Проголосуйте мені, будь ласка, за Інші пункти, окрім те, що один сімдесят два.
Один.
один сімдесят два ми тоді просто не розглядаємо знову, так?
Ну, ми, я так
Так.
Не
А
розумію, ми би
можемо.
добре, а не можемо там забрати там, а не можемо там завтра зібратися, якщо там когось буде або Арсен, або ви.
розглянули, ми, ми би розглянули просто діло. Я можу, як скажете.
Ну, розумієте, що це, ну, щоб десь було нормально.
Ну, я можу. Просто, щоб всі підійшли, зрозумієте, ми можемо зараз попросити.
Головне, щоб на місці бути, бо ну.
Да.
А ви вже сказали?
Я все під'їду, тим більше, ну. То питання, ну ж головне, щоб
Ні, я завтра, наприклад, я можу, у мене завтра комісія і так, ну.
А завтра на скільки ви?
десь не видірнули просто.
Але треба, щоб всі.
Або в групу написати, не знаю чи.
Так пишу, пишу, але не збираю.
<laughs> Ні, так коли все рівно буде комісія ще збиратися до сесії.
Танюха, я тебе послухав, я пішов, я
Тетяна, комісія ще все рівно буде збиратися до сесії.
Друга сесія буде десь плюс-мінус сімнадцять.
через місяць.
Тобто, ну, як мінімум ще раз, ми думаю, ще і не раз, напевне, збере. Ну, раз сто відсотків.
Е, Там на наступний тиждень, мені здається, що на наступний тиждень там припадає десять днів.
Яке сьогодні? двадцять п'яте число, да?
Да, другого числа має бути проект.
Ага.
Ну, ну скажіть, як?
Ну,
Другого числа може бути по проекту рішення.
Зараз я зараз дивлюся зразу ж.
Проект рішення має бути оприлюднений.
оприлюднений.
Вірю, передзвони комусь, що завтра було, я ну, тепер може бути.
Добре. Так напишіть в групу, я ну, попрошу, ну, чи як.
Скажіть мені, на яку годину.
Ну.
Мені все рівно, на яку мову.
А Саша може бути, ні?
Ні, мені не все рівно, зараз хвилинку така.
Зараз. Ну, от тому давайте домовимося.
Так завтра на дві тоді, то і все.
А ну, я дзвоню.
Ну, якщо Арсен зайнятий, то може Саша би підійшов.
Чекай, дзвоню.
Іван Френч, по-моєму, їде у відрядження.
Саша?
Арсен Сергійович.
Ні, та Саша би підійшов, бо він...
Дзвоню, дзвоню.
Ну...
Треба, щоб ми всі були.
Я можу на одинадцяту чи до обіда, чи як.
Це постараюся так, ну, відкладу вже
Або на, на
А на Тоні, а на
роботу цей.
десяту, або на...
Тоні.
Я зможу до трьох. З,
Та то не про...
Сашко, а ти завтра зможеш на комісію прийти, на одно питання тут треба?
з одинадцяти до трьох я можу.
На одинадцять зможеш? На десяту, на одинадцяту.
На десяту.
Я на одинадцять можу. З одинадцяти до трьох я любу, в любий час.
На одинадцяту точно зможеш? Ну дивись, до тебе розраховано підійду. Давайте на одинадцяту. Все, на одинадцяту тоді, добре?
На одинадцять годин бути тут,
Давай.
Добре.
так? Добре, домовились.
Ну дивіться, на одинадцяту тут е- транспортна, а за десять хвилин ми можемо до цього забрати одно питання.
Окей.
Тобто без десяти одинадцять буде?
Да.
Ну, без п'ятнадцяти одинадцять.
Ну,
Да, давайте так.
Добре, без п'ятнадцяти одинадцять буде.
Не забувайте, що у нас відео має бути.
Так, добре, так. Зняли на відео і все. Ні?
Ні, ну скажіть, як правильно
Ви
Танюха, ти начальник.
буде.
скажіть, на яку годину. Я маю повідомити громадськість через сайт. Я можу це все оприлюднити. А якщо люди прийдуть у одинадцяту годину, а у вас комісія вже прийшла?
Десь на десять п'ятдесят.
десять п'ятдесят.
Все.
домовились.
На десять п'ятдесят три. Одно питання тут. Даня
Добре, чекайте, ми маємо за те, що ми зараз з вами розглянули, проголосувати.
Так.
Шановні колеги, хто за?
Дякую.
І завтра ми приносимо одне питання на десять,
І відмови чи не відмови не треба голосувати.
десять п'ятдесят. Хто за? Все.
Е, А за відмови також проголосували, так?
Все, да.
Ми в комплексі.
Да-да-да, ми зразу все.
Тобто, е,
Все, шановні колеги, всім дякую за роботу. І ми можемо бути.